На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Вони тепер під забороною. Рекламні конструкції, які встановлені без дозвільних документів, підлягають демонтажу. Пістолет Макарова та два магазини до нього. Правоохоронці роззброїли жителя Молдови, який тримав зброю на орендованій квартирі. Мільйони з непідконтрольної території. Пакунки з грішми, які намагалися перевезти до України, вилучили на кордоні. Рівень терористичної загрози в Одесі знизився через останнє затримання СБУ. Але розслаблятися не час, тому на під'їздах до Одеси посилили контроль. Таких заходів правоохоронці вжили перед 2 травня. Насамперед шукають зброю та небезпечні предмети. Аби попередити можливі диверсії, на свята патрулюватимуть вулиці в посиленому режимі. А ще з метою безпеки у місті мають встановити понад 50 камер відеоспостереження. Про це вже заявили під час апаратної наради у мерії. Наразі у центрі Одеси працює 52 камери на Пушкінській та Ришельєвській. Планується обладнати спеціальний пункт накопичення інформації. Сюди буде надходити відео з усього міста, а диспетчер фіксуватиме інформацію про порушення та проблеми, які виникають у місті. А тепер до подій на Сході. Бойовики на поминальну неділю хоча й знизили кількість обстрілів українських військових, але продовжують перетягувати на схід техніку та особовий склад.
За даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало 50 військових вантажних автомобілів «Урал» та 20 БМП з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг приблизно 40 вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами.
Близько півсотні ворожих танків сконцентрували між Мар'їнкою та Авдіївкою. На величезний табір перетворили і Луганськ. За даними АТО, у місті 6 тисяч бойовиків. Напередодні бандформування 6 разів порушили режим тиші, поливали вогнем сили АТО із мінометів та кулеметів. Противник тричі відкривав вогонь із 120-мм мінометів та один раз із зенітної установки по опорних пунктах поблизу Авдіївки. Внаслідок мінометного обстрілу поранення отримала місцева мешканка. За її життя борються медики. Гаряче було і поблизу Пісків.
Крім того, снайпер вів обстріл опорного пункту в районі селища Опитне, а по позиціях в районі міста Красногорівка Мар'їнського району незаконні збройні формування відкривали кулеметний вогонь. На Луганщині у зазначений період була тиша, обстрілів населених пунктів не відбулося. Водночас на півдні Донецької області українські підрозділи 6 разів спостерігали проліт безпілотних літальних апаратів противника в районі населених пунктів Талаківка, Широкине, Орловське та Володарське.
На Луганщині був відносний спокій. В усякому разі населені пункти не обстрілювали. Проте на півдні Донеччини українські підрозділи 6 разів спостерігали переліт ворожих безпілотників поблизу селищ Орловське, Широкине, Володарське та Талаківка. Тим часом прикордонники затримали чоловіка, який намагався вивезти з підконтрольної бойовиками Макіївки до Слов'янська понад 6 мільйонів гривень. Кошти виявили при поглибленому огляді мікроавтобуса «Volkswagen», який належав затриманому. Пакунки з купюрами були обгорнуті целофановою плівкою і сховані під боковою обшивкою автомобіля. Вилучені кошти передано компетентним органам. І це не єдиний випадок перевезення грошей з окупованих територій. Близько мільйона гривень було знайдено у багажному відсіку рейсового автобуса «Сніжне Енергодар» і 370 тисяч гривень у дорожній сумці однієї з пасажирок, яка прямувала рейсовим автобусом за маршрутом Сніжне-Харків. Їм в Одесі не місце. Міська влада продовжує боротьбу із рекламними об'єктами, встановленими без дозвільних документів. Напередодні під приціл профільного управління потрапила незаконна конструкція на селищі Котовського. За розвитком подій та ходом демонтажу спостерігала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Нестандартні рекламні конструкції, які не мають передбаченого законодавством дозволу на їх розміщення, демонтують в Одесі з жовтня минулого року. Законодавством чітко регламентовано: об'єкти, які розміщені протиправно, підлягають демонтажу.
На прошлой неделе было выявлено и демонтировано 28 незаконно размещенных рекламных конструкций. Есть определенная процедура, которую нужно соблюдать перед тем, как устанавливать рекламную конструкцию. Субъект, который хочет разместить рекламу в городе, он должен подать заявление в управление рекламы через Департамент административных услуг.
Напередодні, проінспектувавши наявні рекламні об'єкти, у поле зору КП «Одесреклама» потрапила нестандартна рекламна конструкція у Суворовському районі міста. Крім порушення встановлених законодавством правил в галузі реклами, відсутній дозвіл, конструкція не містила інформацію про власника, власник об'єкту порушив ще й норми благоустрою та правил дорожнього руху. Конструкція стояла поруч з проїжджою частиною та трамвайними коліями. Нестандартна ситуація виникла і під час демонтажу. Власник конструкції, перекриваючи доступ евакуатору, заблокував шлях трамваю майже на півгодини, але незаконну рекламну конструкцію все ж прибрали.
Нагадаю, рішення про демонтаж протиправно встановлених рекламних конструкцій приймається управлінням реклами на підставі актів фіксації, які попередньо складаються співробітниками КП «Одесреклама».
В перечне рекламных средств, которые есть непосредственно у нас в правилах, данной рекламной конструкции нет, поэтому можем ее непосредственно как бы назвать нестандартным рекламным средством. Она небезопасна. У нас есть сомнения по поводу техсостояния данных рекламных конструкций. Дело в том, что основанием для размещения любой рекламной конструкции является выданное разрешение. Есть правила, которыми мы руководствуемся, и если они нарушены, мы обязаны как-то проявить себя.
У випадку, якщо власник таких конструкцій відомий, йому вручається припис з можливістю самостійно у добровільному порядку привести у відповідність до норм чинного законодавства розміщення рекламних конструкцій. Якщо власник не реагує – примусовий демонтаж. За чинним законодавством усі рекламні конструкції повинні мати розрахунок надійності, який визначається відповідними ліцензованими підприємствами. Це гарантує стійкість і безпеку конструкцій під впливом природних явищ. А оскільки під час сильного вітру на території міста вже були зафіксовані неодноразові випадки падіння подібних конструкцій на проїжджу частину, такі перевірки та демонтажі в Одесі не останні, наголошують у комунальному підприємстві «Одесреклама». Місцеві підприємці повинні вести чесний бізнес, а не наражати одеситів на небезпеку. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Іван Гапіч.
В Одесі стартував конкурсний набір до нової патрульної поліції. За даними Головного управління МВС, набір кандидатів триватиме до 13 травня. Прийматимуть до нової патрульної поліції чоловіків та жінок віком від 21 до 35 років. Серед обов'язкових вимог – відсутність судимості, закінчена вища або середня освіта та наявність водійського посвідчення категорії «Б». Тим, хто пройде відбір, обіцяють стабільну роботу і достойну зарплату, а ще стипендію під час навчання. Якою саме має бути патрульна служба, керівники правоохоронного відомства розповіли ще під час візиту до Одеси президента Петра Порошенка 10 квітня.
Это 24-часовое профессиональное патрулирование улиц города Одессы в машинах и пешем виде. Это 24-часовой ответ на все общественные вопросы, запросы и проблемы. Это 24-часовая профилактика, превенция и реагирование на преступность. Не все это делает патрульная полиция, но на все эти вызовы она выходит первая.
Окрім Одеси та Києва, набір до патрульної служби оголосили ще у кількох містах. Працюватиме патрульна міліція на спеціальних автомобілях. Кожна машина оснащена комп'ютером, підключеним до бази даних. Це дозволить виявляти порушення дуже оперативно. В Одесі таких автівок буде понад 100. Офіційна робота патрульної служби має розпочатися у серпні. Додам лише, що її створення має стати першою ланкою у змінах правоохоронної системи України.
Пістолет Макарова та два магазини до нього і більше десятка патронів вилучили правоохоронці у 41-річного жителя Молдови. Увесь цей арсенал він зберігав на орендованій квартирі та ховав у шафі під дитячим ліжком. Сам порушник закону заявив, що зброю начебто знайшов ще кілька днів тому і просто не встиг здати її до міліції.
Сразу говорю, что сам лично отдаю.
Ну так вы это не сами отдаете.
Я сам показал.
Вы сам это показываете, но не отдаете.
Я не успел. Я вчера нашел.
Что еще? Зафиксируйте.
Было изъято огнестрельное оружие, а именно пистолет марки Чизета, а также 16 патронов к нему.
За даним фактом розпочато кримінальне впровадження. Затриманий під вартою, але може вийти під завдаток у 90 тисяч гривень. На цю мить у мене усі повідомлення. Миру вам та лише гарних новин. Про все, що варто уваги, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Хай щастить!